Особливо кадировці зараз, да? Вони що кажуть? Пугають цими європугалками, я завжди кажу. Однолюбні шлюби і там все інше. І навіть оправдовують війну росіян проти нас, кажучи, це джихад і тому інше. Господи, кістки мої ослабли, голова виблискує сивиною. А раніше, пам'ятаю, я не був розчарований у своїх молитвах до Тебе. Важливо звільнити Крим та не перешкоджати кримським татарам. І це важливо. Зробити Крим українським. Малий гріх, він насправді, коли його багато, по краплі, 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 він перетворюється в великий гріх. І потім, що каже Аллах? Аллах субхану ва тааля накладає печатку на його серце. Багато мусульман про це не знають. Багато чого буде відбуватися наприкінці кінці світу. Тому, дорогі віруючі, Всевишній каже в своїй книзі, Корані: «Ба'да а'удhu біллахі мінаш шайтанір раджім. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Ті, це опис віруючих. Віруючі, хто вони? Які якості у них є? Ті, які говорять: Господи наш, даруй нам насолоду для очей у дружинах наших і нащадках наших, і зроби нас взірцем, зразком для богобоязливих. Всевишній також каже в іншому аяті: «وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Ми поставили серед них провідників, які за наказом нашим вели інших прямим шляхом, за те, що ті були терплячими та впевненими в наших знаменнях. Що каже вчений Сааді, рахімахуллах, коментуючи ці аят? Він каже, цитую, таким чином, прагнення, прагнення стати зразком для богобоязливих тісно пов'язане з прагненням вершити добрі справи. І до цього ми ще повернемося в кінці цієї проповіді. Терпляче виконувати приписи релігії, терпляче уникати вчинення гріхів, стійко переносити мінливість долі, превратності судьби. І мати досконале знання, яке дозволяє людині, яке дозволяє людині досягти повної переконаності, тобто твердої віри.
Тільки так можна знайти найбільше блага і досягти найвищого ступеня, якого може досягти людина, яка не є Божим пророком. Кінець цитати. Але слідує шляху пророків. Таким чином, про що йде мова? Що означає оборот «зроби нас взірцем для богобоязливих»? «Вадж'альна ліль-муттакіна, ліль-муттакіна імама». Що це означає? Імам в нашому сучасному розумінні серед віруючих братів, сестер, це той, хто сидить в мечеті, проводить намаз, наприклад, я зараз імам, да, проводить джума намаз і таке інше. Хіба це мається на увазі тут, в даному аяті? А вже ж ні. А вже ж ні, дорогі віруючі. Смисл цього аяту набагато ширший. Кожний, хто встав на прямий шлях, ведучий до Господу, кожний, хто послідував глибокому смислу свідчення «Ля іляха іллаллах Мухаммада Расулуллах», він став певним зразком, певним взірцем для інших людей, які навколо нього, які очолюють його. В тлумаченні, в тафсірі до цього аяту наводиться наступне. Каля аль-Хасан, нактаді біль-муттакін, ей тафсір, وجعلنا للمتقين, نقتدي بالمتقين ويقتدي بنا المتقون. Тобто, імами – це ті, хто слідують зразку богобоязливих, وَيَقْتَدِ بِنَا الْمُتَّقِينَ, і ті, за ким слідують богобоязливі. وَقَالَ ابن عباس رحمهم الله اجعلنا أئمة هدى, тобто зроби нас імамами худа, які йдуть прямим шляхом. Кама قال الله سبحانه وتعالى وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا. І цитується той ж самий аят. وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ. І зробили ми їх провідниками, які з нашого дозволу вказують прямий шлях. І ми відкрили їм, як робити добро, звершувати молитву і давати закят. Тобто милостиню обов'язково. І вони поклонялися нам. Тобто, дорогі віруючі, людина може стати імамом, зразком для інших, слідуючи прикладу богобоязливих. І очолюють цей приклад по цепочці. Існа, це не те. Пророки та посланники, мир їм всім.
І став зірцем для богобоязливих. Іншими словами, мова йде про наступність та послідовність. Последовательность, преемственность. Преемственность, последовательность. Тобто, це дуже важливо, людина стає імамом для інших, хоче він цього або не хоче, кожного разу, як тільки він наблизився своєму шляху до Господу, до Аллаха. І кожен тут сидячих, хоче він цього або не хоче, він є в якомусь сенсі імамом, провідником, в залежності від своєї віри, від своєї близості до Всевишнього. Хоче він цього або не хоче. Тобто, в широкому смислі цього поняття мова йде про життя, про шлях кожної людини до Бога, до Всевишнього. А у кожної людини обов'язково є цей свій шлях. Зверніть увагу до опису Ум Салама, радіаллаху анха, як вона описує ті епізод історичний. Да? Це перше переселення мусульман до Ефіопії, Абісінії. Це дуже довга історія. Ми тільки візьмемо фрагменти. Вони переселилися, курейшити, які катували мусульман в мекканський період, відправили туди. На той момент тих, хто ще не прийняв іслам, але потім вони прийняли іслам, це Амр ібн аль-Аббас, Абдуллах ібн Рабіа, щоб повернути їх до Мекки. І вони прийшли, щоб підкупити правителя Абіссінії, Негуса. І багато з вас знають цю, цю історію прекрасно. І вони преподнесли ці подарунки і почали переконувати Негуса, Наджаші. Але що він зробив, правитель цей? Він захотів послухати іншу точку зору. Що скаже йому Джафар ібн Абу Таліб, який був аміром мусульман. Да? І Ум Салама каже, передає ті слова, які сказав Негусу Джафар ібн Абу Таліб, радіаллаху анху. Він сказав: «Фақаля лаху, аюха аль-малик, кунна қаума ахля джахилия, нa'буду al-аснам ва нa'кулу al-мита ва нa'ти бил-фавахиш». О правитель, ми поклонялися ідолам, їли мертвечину, чинили розпусні вчинки. Ва нақтa'у al-архам, ва нусі'у al-дживар, ва я'кулу al-қавийю минна ад-даїф, факунна аля залік.
Ми розривали родинні зв'язки, були поганими сусідами. Сильний пожирав слабкого серед нас, і ми були такими. І ми були такими, хатта ба'ас Аллаху ілейна расуля. Мінна нa'рифу насабаху, ва сидкаху, ва аманатаху, ва афафаху. Поки Аллах не направив до нас з нашого середовища, якого, того, якого ми знаємо. Ми знаємо його родовід, його правдивість, його вірність, його цнотливість, тобто чистоту. Фадаана. Фадаана іля Аллахі лінуваххідаху ва нa'будаху ва нахла'а ма кунна нахну нa'буду ва абауна мін дунихі мінал хіджарати вал аутхан. І він покликав нас до Аллаха, щоб ми увірували в нього одного і поклонялися тільки йому. І відкинули все те, чому поклонялися ми і наші предки до цього, каменям, ідолам, замість нього. وَأَمَرَنَا بِالصِّدْقِ الْحَدِيثِ وَأَدَاءِ الْأَمَانَةِ وَصِلَةِ الرَّحْمِ وَحُسْنِ الْجِوَارِ وَالْكَفِّ عَنِ الْمَحَارِمِ وَالدِّمَاءِ وَنَهَانَا عَنِ الْفَوَاحِشِ وَقَوْلِ الزُّورِ وَأَكْلِ مَالِ الْيَتِيمِ وَقَذْفِ الْمُحْصَنَاتِ. Він наказав нам говорити правду, бути вірними, підтримувати родинні зв'язки, дотримуватись добросусідства, не здійснювати забороненого, не проливати кров. Він заборонив нам робити розпусту, лжесвідчити, поїдати майно сиріт, хибно звинувачити в розпусті цнотливих жінок. А це був звичай серед арабів, напевно так. وَأَمَرَنَا أَنْ نَعْبُدَ اللَّهَ وَحْدَهُ لَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا وَأَمَرَنَا, وَأَمَرَنَا بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَالصِّيَامِ. І він наказав нам поклонятися лише одному Аллаху, не долучаючи до нього нікого і нічого. І він наказав нам молитися, віддавати обов'язкову милостиню, закят, та поститися. Калят, і Ум Салама, описуючи, каже, «Фа'аддада алейхі умурул іслам». І він так далі пояснював Негусу положення ісламу. Фасадакнаху. І далі Джафар ібн Абу Талиб каже, فصدقناه وأمنا به واتبعناه على ما جاء به فعبدنا الله وحده فلم نشرك به شيئا وحرمنا ما حرم ما حرم علينا وأحللنا ما أحل لنا. І ми повірили йому та послідували за ним в тому, з чим він прийшов. Ми почали поклонятися тільки одному Аллаху, не долучаючи до нього нікого і нічого. Ми заборонили те, що він заборонив для нас. І ми прийняли за дозволене те, що він дозволив нам.
فَعَدَ عَلَيْنَا قَوْمُنَا فَعَذَّبُونَا وَفَتَنُونَا عَنْ دِينِنَا لِيَرُدُّونَا إِلَى عِبَادَةِ الْأَوْثَانِ مِنْ عِبَادَةِ اللَّهِ وَأَنْ نَسْتَحِلَّ مَا كُنَّا نَسْتَحِلُّ مِنَ الْخَبَائِثِ. Після цього наш народ почав нас переслідувати. Вони почали катувати нас, відвертати від нашої віри, щоб відвернути нас від поклоніння Аллаху до поклоніння ідолам. І щоб ми вважали дозволеним мерзенне так, як це було раніше. فَلَمَّا قَهَرُونَا وَظَلَمُونَا وَشَقُّوا عَلَيْنَا وَحَالُوا بَيْنَنَا وَبَيْنَ دِينِنَا خَرَجْنَا إِلَى بَلَدِكَ وَاخْتَرْنَاكَ عَلَى مَنْ سِوَاكَ وَرَغِبْنَاكَ فِي جِوَارِكَ وَرَجَوْنَا لَا نُظْلِمَ عِنْدَكَ أَيُّهَا الْمَلِكُ. І коли вони почали примушу, примушувати нас, утискувати нас, чинити нам труднощі, стали перепоною між нашою вірою і нами, ми вирушили до твоєї землі, і ми вибрали тебе і нікого іншого. Ми обрали саме тебе. Ми побажали бути твоїми сусідами. Ми сподівалися, що нас не будуть утискувати в тебе, о правитель. Калят, і Ум Салама каже, факаля лаху Наджаші, і Негус сказав, є у тебе що, з чим прийшов пророк Мухаммад? Джафар сказав так, і тоді Негус сказав, зачитай мені. І він почав читати. Почав читати відому суру, це дев'ятнадцята сура в Корані. Кожний зараз може відкрити Коран і зачитати цю суру. І ця сура називається Марія, Мар'ям. Каф, ха, я, айн, сод. Вік, Зикру рахмати раббика абдаху Закария, إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل رأسي شيبا واشتعل رأسي شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرة فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. كاف ها يا عين صاد. Згадка. Згадка про милість Закарії, раба його Закарії, коли він закликав Господа свого таємно, сказавши: Господи, кістки мої ослабли, голова виблискує сивиною, сідіною. А раніше, пам'ятаю, я не був розчарований у своїх молитвах до тебе. І воістину я боюсь вчинків моїх родичів після смерті моєї. А дружина моя безплідна, тож дай мені нащадка від тебе, який наслідує мене і рід Якуба, Якова, мир йому. І зроби його, Господи, таким, щоб ти був ним задоволений, і так далі. Фабакя, і Ум Салама каже, і Негус заплакав.
Він, почувши зачитаний аят із Корану, нього заплакав так, що його борода промокла. І єпископи, які були поруч з ним, священники, теж заплакали, так що їх свитки, книги, які були у них в руках, теж промокли. Що дає цей історичний приклад для нас, віруючих? Що він нам демонструє? Це дуже яскравий приклад. Особливо для нас, для нас, мусульман, тут в Україні. Він демонструє нам, як можна людині, в даному випадку це Джафар ібн Абу Таліб, бути провідником, імамом. Для інших, як він становиться взірцем, для інших, слідуючи шляху наступності. І це насправді повинен робити кожен віруючий. Кожний, хто отримав милість Господа, познав Господа, приблизився до свого Господа. Дорогі віруючі, я зараз повертаюся до того тлумачення, яке я цитував. Сааді, рахімахуллах, якщо ви згадаєте його зараз. Намаз, піст – це поклоніння обрядове. У вище згаданому хадісі, тобто опису Ум Саляма, так, йшлося, крім обрядового поклоніння Аллаху, і про поклоніння Аллаху у взаємовідносинах, відносинах людей з людьми. І ця деталь дуже важлива, дуже важлива, особливо в цьому контексті, в розумінні того, як ми стаємо провідниками для інших, не маючи, не маючи спеці... спеціальної релігійної освіти. Не маючи. А люди дивляться насправді, кожна людина дивляться на наші вчинки, не на нашу обрядовість. Розумієте? Бо обрядовість ця, це насправді для нас. Для нас, між нами та Богом. Саме обрядовість сучасних людей, от зараз, да, по світу, не тільки тут в Україні, по світу, вона що робить? Вона лякає людей, насторожує людей. Через нерозуміння, через незнання, через джахль, джахілія. І тому я завжди кажу, важливо бути, а не славитись. Важно бути, а не слить. Чому це так важливо? Навіть в першу чергу з точки зору богобоязливості, навіть з точки зору акиди, імана і так далі. Тому що Аллах в судний день не прийме багато справ. Не прийме багато справ. І навіть якщо їх буде розміром з велику гору. Зверніть увагу, що казав пророк саллаллаху алейхі ва саллям.
Він сказав: «Ла а'ламанна акваман мін уммати я'туна йовмал кияма <clears throat> бихасанатин амсала джибала Тихама байда. Фаядж'алуха Аллах азза ва джал хабаан мансура». Посланник Аллаха, мир йому, сказав: а я ж точно знаю про таких людей з моєї умми, які прийдуть у день Воскресіння з добрими справами, розмір з білих гір Тихами. Тобто їх буде дуже багато. Але що? Але Аллах, всемогутній великий, він перетворить їх на розвіяний пил, розвіяний прах. Каля Саубан. Саубан, це сахабі, який почув ці слова, він сказав: Я Расулуллах, сифхум лана. О посланець Аллаха, опиши нам їх, щоб ми не стали ними, не знаючи про це, не усвідомлюючи це. І тоді пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, сказав: Ама іннахум іхванукум ва мін джильдатикум ва яхудуна мін аль-лейлі кама та'худун валакіннахум аквамун іза халлу бімахариміллах <coughs> інтахакуха. Вони, ваші брати, тієї же шкіри, що і ви. Вони моляться вночі так само, як і ви. Проте вони, коли залишаються наодинці із заборонами Аллаха, порушують їх. Тобто, тобто багато можна демонструвати, показувати свою віру через обрядовість. Я не кажу, що це обрядовість, вона не важлива. Вона дуже важлива. Через звершення молитви, дотримання посту, інше. Але чи буде це прийнято Аллахом насправді? Це питання. Зверніть увагу, що каже Всевишній Аллах в Корані. Він каже: «Куль анфіку таван ау кархан ла ютакаббаля мінкум, іннакум кунтум кауман фасикін». Скажи, будете ви жертвувати добровільно чи примусово, від вас цього однаково не приймуть, бо ви люди нечестиві. І як каже Аллах в іншому аяті: «وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا». Саме той самий оборот, як і в хадисі. Ми займемося вчинками, які вони робили, та перетворимо їх на розвіяний пил, розвіяний прах. Хаба'ан мансура. Тобто мусульмани, особливо зараз в сучасному світі, концентруючи увагу на питаннях віри, акиди, а потім обрядовості, намазу, посту і так далі, забувають про інше. Про те, що малий гріх, він насправді, коли його багато, по краплі, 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 як каже Аллах в Корані, «Калла баль рана аля кулубіхім ма кану яксибун», він перетворюється в великий гріх. А великі гріхи, після того, як їх людина робить з дерзостю, Проти Аллаха, він може перетворитися взагалі в ніфак, в великий ніфак. Куфр перетворитися може. І потім, що каже Аллах? Рана аля кулюбіхі. Аллах субхану ва тааля накладає печатку на його серце. Дорогі віруючі, воістину в день джума є такий момент, коли Аллах субхану ва тааля приймає, приймає наші молитви. Я сподіваюся, що ми застанемо цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Воістину, вся хвала, слава належить лише тільки одному Аллаху. Кого Аллах поведе прямим шляхом, ніхто вже не зіб'є з цього прямого шляху. А кого Аллах веде в оману, ніхто вже не поведе прямим шляхом. Я свідчу, що немає Бога крім одного Аллаха, я свідчу, що Мухаммад його раб та посланець. А потім, дорогі віруючі, популяризація, я завжди кажу, популяризація ісламу, а значить духовності, бо насправді іслам – це саме та віра, за якою пройшов кожний пророк, починаючи з Адама, алейхіссалям, закінчуючи пророком Мухаммадом, саляллаху алейхі вассалям. Так от, важливо, брати мої, діяти в цьому житті, діяти та досягати успіху задля майбутньої духовності, духовності нашої країни. Тут, в нашій вільній країні. Тому у нас зараз для цього все є, насправді. Бо ми живемо в Україні. Хоча в Україні йде війна. І насправді війна йде за свободу. Тому важливо, важливо в цьому контексті, дорогі віруючі, звільнити Крим та не перешкоджати кримським татарам. І це важливо. Важливо розуміти кожному, кожному українцю. Відновити цей колосок. Бо я завжди кажу, Крим – це колосок ісламу в Україні, а значить в Європі. І зробити його українським. Не перешкоджати кримським татарам, зробити Крим українським. В новому сенсі цього розуміння. В новому розумінні. Я завжди кажу, що Крим, як я вже підкреслив, це колосок ісламу, а значить духовності в Європі. Так, Україна зараз страждає, Україна воює, але Україна вільна. Подивіться на те, що робиться в світі. Навіть в мусульманському світі. Навіть в мусульманських країнах.
Та у нас. Подивіться на ту міцну, на міцну популяризацію, наприклад, на цьому прикладу Рамадану, посту, а, в цей місяць Рамадану. Нас завжди, особливо кадировці зараз, да, вони що кажуть, пугають цими європугалками, я завжди кажу. Однолюбні шлюби і там, все інше. І навіть оправдовують війну росіян проти нас, кажучи, це джихад і тому інше. А я кажу, дорогі віруючі, що майбутнє ісламу, а значить духовності, в Європі залежить від нас. Від нас залежить, від кожного, хто чує мене зараз. Бо пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, що він сказав? Ви поміркуйте над цим, задумайтесь над цим. Він сказав, однажды він так сказав. І цей хадіс, він наводиться в Хакімі, Мустадрак, і він сахіх. بينما نحن حول رسول الله صلى الله عليه وسلم نكتب إذ سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي المدينتين تفتح أولا القسطنطينية أو رومية فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا بل مدينة هرقل أولا يعني القسطنطينية. Ми були поруч з посланцем Аллаха, нехай благословить його Аллах та вітає. І у нього запитали, яке з двох місць буде відкрито раніше, Константинополь чи Рим? Константинія Аурумія. І він, мир йому, сказав, місто Іраклія в першу чергу буде відкрито. І так воно сталося, бо місто Іраклія – це Константинополь. І воно було відкрито. І про це посланець Аллаха казав в іншому хадисі. І насправді Константинополь буде відкрите в другий раз. Багато мусульман про це не знають. Багато чого буде відбуватися наприкінці кінці світу. Тому, дорогі віруючі, тому звільнення Криму сьогодні – це шлях ісламу, популяризації ісламу, шлях віри і, і духовності України. Це, я б так сказав, є такий оборот, да? Шовковий путь. Це, я б сказав, шовковий шлях духовності на простори Європи. Хочемо ми або не хочемо, ми є імамами. І насправді іслам, а значить духовність, справжня віра, вона, вона зайде в кожний дім. Бі'іззаті азиз, ау зуллі заліль. Посредством величия величественного или унижения униженного. І питання в тому, Аллах субхану ва тааля буде використовувати нас чи інших. Справа в тому.
وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإني داع فأمنوا.